Досить часто поняття постійний догляд та інвалідність ототожнюють, але це два різні терміни і означають вони зовсім різні речі. І якщо про інвалідність ми вже розповідали, то сьогодні ми поговоримо про постійний догляд та його оформлення. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. З самого початку розберемо, що ж таке постійний догляд. Якщо казати просто, то це догляд за особою, яка цього потребує. Не тільки інваліди першої та другої групи та діти з інвалідністю, але й особи без інвалідності, такі як люди похилого віку з когнітивними порушеннями, важкохворі, що не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги. Основна різниця між інвалідністю та постійним доглядом – інвалід не потребує документального підтвердження. Його підтвердженням є висновок МСЕК, а ось з постійним доглядом трішки складніше. Спочатку треба підтвердити необхідність постійного догляду, а його може надати той самий МСЕК або Ел Ка Ка. А тепер поговоримо, як отримати документальне підтвердження постійного догляду. Дана процедура проходить у дві стадії. Перша – людина, якій необхідний постійний догляд, звертається до сімейного лікаря для отримання направлення Ел Ка Ка щодо встановлення необхідності отримання постійного стороннього догляду. Друга стадія – особа, яка бажає здійснювати догляд на професійній основі та отримувати за це певну грошову компенсацію, має звернутися до місцевого органу самоврядування або центру надання адміністративних послуг наступні документи: паспорт та код або інший документ, що посвідчує особу, довідку щодо місця проживання, декларацію про майновий стан та доходи, яку заповнює кожен член родини, висновок Ел Ка Ка, у якому вказано, що особа потребує постійного догляду, заяву про згоду на отримання соціальних послуг, заяву про згоду надавати соціальні послуги не на професійній основі. ЦНАП або інший місцевий уповноважений орган передає заяву на наступний день до уповноваженого органу, який за період два робочих дня визначає потребу у постійному догляді та про призначення чи не призначення заявника доглядачем. Головна умова – це спільне проживання надавача послуги з догляду та отримувача. Для цього фахівці уповноваженого центру складають акт про проведення обстеження сім'ї. У тому випадку, якщо особа, що хоче постійно наглядати, має інше місце проживання, тоді обов'язково встановлюється факт спільного проживання. І якщо акт не підтверджується спільним проживанням, то це підстава для відмови в оформленні догляду та призначення компенсації. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь.
Чому зараз під час військового стану питання про постійний догляд стали актуальні? Ну, забрали до себе бабусю чи дідуся, хай живе собі у радість. Нагодуємо, вигуляємо, ліки купимо і все добре, хай радіє на старість. Але тут є кілька причин. По-перше, грошова компенсація, адже часи своєрідні, для багатьох фінансове питання стоїть досить гостро, а так хоч якийсь дохід до сімейного бюджету. А по-друге, це можливість отримати відстрочку від призову на військову службу для призовника чи надання відпустки для військовослужбовця. Тому хай би не була якась з цих причин, але головне, щоб ваші рідні, що дожили до похилого віку, були доглянуті. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.